Я вас всіх вітаю, герої великих ремонтів і перевтілень. Ми всі робимо дуже класну справу вашу, ми робимо інтер'єр наших замовників зручним, комфортним, бездоганним, максимально схожим на те, що ми задумали. І колаборація наша з вами – це дуже важлива справа.
Всім привіт, мене звуть Максим. Займаюся натяжними стелями в місті Одеса. Сьогодні побував на заході від компанії Алютат, це бранч Алютат. Що хочу сказати по відгуку. Був дуже корисний захід для нас. По-перше, ми познайомились як з шторними декораторами, так і з самими представниками компанії Алютат. Внесли якісь знання для себе по цим двом позиціям і також обсудили якісь нюанси по виробництву самих карнизів, штор і тому подібне. Дуже велике дякую, було корисно.
Доброго дня, мене звати Олександр. Ми займаємося ремонтом квартир та будинків. Сьогодні ви запросили нас на навчання, на невеликий семінар. Хочу сказати спасибі Алютат, компанії, яка випускає профілі, та велике дякую за інформацію. Ми добре використовуємо ваш продукт, і мені подобається, що компанія робить такі семінари та комуніціює зі споживачами, з підрядниками, дизайнерами і так далі. Тому дуже корисний семінар. Багато інформації, і я рекомендую. Спасибі.
Я вас вітаю. Мене звати Ірина Шевченко. Я власниця та ведучий текстильний декоратор студії «SHTORDESIGN» в місті Одеса. Іноді в мене, як у декоратора, виникають питання стосовно карнизів та карнизних ніж. Ми не можемо здати роботу із-за того, що виникають деякі моменти. Після того, як ми озвучуємо цей біль, до нас звернулася компанія «Алютат» з пропозицією знайти оптимальні рішення. Саме тому в нас сьогодні в гостях була компанія «Алютат» з презентацією карнизів на різні вкуси, вподобайки і так далі. І я дуже вдячна цієї зустрічі, тому що ми разом питаємось вирішити питання, яке приведе до того, щоб інтер'єри наших замовників були бездоганними, щоб штори рухались так, як треба. І мені дуже подобається, що представники різних галузей були у нас тут в гостях в шоурумі, і ми разом підвищували свій рівень експертності, ми набували знань і ми вирішили ці питання, які спочатку в нас були недозамовленими.
Ми завжди відкриті, бо ми працюємо дійсно для того, щоб був задоволений кожен з нас. Для нас наш задоволений клієнт – це і ви, і Ірина, і та людина, яка знаходиться у себе вдома і вас запросить завтра. Тому ми завжди відкриті і ми чуємо вас, ми хочемо чути вас. І, будь ласка, не соромтеся, задавайте нам питання.